1 січня Куба відзначає День Незалежності. Хоча насправді цей день означає початок залежності. Залежності від бідності, тоталітаризму, безперспективності, відсталості тощо. 1 січня 1959 року проамериканський правитель Куби Фульхенсіо Батіста через значні повстання вимушений був залишити територію країни. Натомість невдовзі до влади прийшли комуністи на чолі з Фіделем Кастро. Допоки що був Радянський Союз, він щедро вливав у Кубу гроші і якось худо-бідно, але забезпечували певний рівень життя кубинців. З розпадом Радянського Союзу Куба переживає одні з найважчих часів у своїй історії. Вона перетворилася у відсталу, занедбану республіку, у якій і до сьогоднішнього дня світло з'являється по кілька годин, у якій тотальна бідність. Напевно, найяскравішим показником успішності країни є еміграція з неї. Якщо з 11 мільйонів населення Куби близько 1 мільйона осіб лише за останні 2 роки залишили територію країни і втекли до Сполучених Штатів Америки. Хоча за природно-кліматичними умовами, за географічним розташуванням, за наявністю різноманітних рекреаційних ресурсів, за впізнаваністю у світі, Куба могла стати одним з туристичних магнітів та значно покращити рівень життя свого населення.